Вітаю, мої дорогі! Це все ще ваш Сергій Немчинський. В цьому випуску ай ті новин. Чому Microsoft вважає поєднання ШІ та .NET божественним? Valve анонсувала Deadlock, які плани на розвиток та чи відкриють доступ до гри для ширшої аудиторії. Науковці навчилися зберігати дані на основі ДНК. Які ключові особливості нової системи? Зацікавив вас? <laughs> А тепер поїхали до новин. Microsoft вважає поєднання ШІ та .NET божественним. Окей. Нещодавно компанія провела конференцію .NET Conf Focus on A I, присвячену інноваціям у сфері штучного інтелекту. Віце-президент спільноти розробників Microsoft Скотт Хансельман охарактеризував співпрацю .NET та A I як, цитую, поєднання, створене на небесах. Кінець цитати. Це не я придумав. Він згадав GitHub Copilot, інструмент парного програмування на базі штучного інтелекту, як один з прикладів. Microsoft підкреслила, що інтеграція A I у .NET додатки та сервіси потребує мінімальних зусиль, всього кілька рядків коду. Компанія також продемонструвала синергію між Semantic Kernel, набором інструментів для створення A I-агентів та .NET Aspire, платформою для побудови хмарних додатків. Ще одним важливим моментом було створення інтерактивних веб-застосунків з підтримкою A I за допомогою фреймворку Blazor та .NET. Серед головних подій конференції впровадження A I у додатки Windows за допомогою Windows Copilot Runtime і .NET, а також використання бібліотеки Teams A I на .NET для розробки кастомних помічників. Учасники також обговорювали інтеграцію A I-моделей у .NET додатки, поєднання можливостей OpenAI та Azure OpenAI, а також застосування технології RAG з .NET A I та Azure S Q L. Окрему увагу буде приділено створенню генеративного A I з використанням даних в Azure Cosmos D B. Ця конференція є ще одним кроком Microsoft, як мінімум це вони так вважають, на шляху до активного розвитку можливостей штучного інтелекту в екосистемі .NET. Так і сказали. Ось, що я можу сказати, я, як не дивно, тут з ними погоджуюсь на двісті відсотків. Справді, штучний інтелект – це дуже важливо. Крапка. Мета працює над оцінювачем самоучкою для L L M. Компанія розробляє новий підхід до навчання великих мовних моделей, який дозволить їй створювати власні навчальні дані для оцінювання. Команда Meta A I Research працює над так званим Self-Taught Evaluator, який може допомогти підприємствам скоротити час та ресурси, необхідні для розробки кастомних L L M. У своєму дослідженні науковці Meta пояснюють, що зазвичай оцінювачі L L M відомі як L L M as a Judge, суддя Дред просто, L L M as a judge. Я просто уявляю собі ці кіберпанковські обстановки, коли штучний інтелект вас засуджує на довічне ув'язнення. Клас. А, ладно, поїхали далі. Так ось, а, ось ці L L M as a Judge навчаються на великих обсягах даних, анотованих людьми, що є достатньо дорогим процесом. На перевагу цьому, нові оцінювачі здатні створювати синтетичні дані, що знижує людський фактор, однак не виключає його повністю. Ось на цьому я завис і довго висів. В сенсі, там наче виключно штучний інтелект, який ще людський фактор. У вас замість штучного інтелекту працює купа е, індійських розробників чи що? Як це взагалі відбувається? Ладно, мабуть, я щось не, не допетрив, однак дивно, погодьтеся. У рамках експерименту самонавчальний оцінювач допоміг покращити показники Llama три сімдесят B Instruct на платформі RewardBench з сімдесят п'ять і чотири до вісімдесят вісім і три балів, що перевищує результати джі пі ті чотири. Проте дослідники наголошують, що метод має обмеження і був протестований лише на великих моделях. Ну, штучний інтелект розвивається, ми вам про це будемо розповідати, навіть якщо ви не хочете, тому що все це навіть не майбутнє, це сьогодення. Так що треба до цього пристосуватися якось. Не можете визначитися з мовою програмування? Тоді вебінар «Яку мову програмування обрати початківцю» саме для вас. Вже п'ятого вересня о п'ятнадцять нуль нуль ви дізнаєтесь, які існують типи програмістів, на яких мовах вони пишуть, які перспективи у кожної з топових мов та які зарплати. Серед учасників ми розіграємо три безкоштовних місця на стартові курси від foxminded. Ви знаєте, що робити. Ще трошки про ШІ. ШІ заощаджив Amazon чотири тисячі п'ятсот років розробки при оновленні Java. Так, так, саме так вони і сказали. чотири тисячі п'ятсот. Про це повідомив генеральний директор компанії Енді Джессі. Мова йде про власну розробку Amazon, помічника Q. Завдяки інтеграції Q у внутрішні системи, середній час оновлення одного додатка до версії Java сімнадцять скоротився з п'ятдесяти робочих днів до кількох годин. За оцінками компанії, використання Q дозволило зекономити чотири тисячі п'ятсот років розробки. Ну, вони просто взяли і перемножили, ви ж розумієте. Менш ніж за півроку більше половини систем, які використовують Java, були оновлені до нових версій. Я прокоментую трохи пізніше, тому що в мене дупа вже згоріла. Джесі підкреслив, що сімдесят дев'ять відсотків огляду коду, згенерованих в ШІ, були виправлені без додаткових змін, що свідчить про високу точність інструменту. Крім того, оновлення підвищило рівень безпеки та скоротило витрати на інфраструктуру, забезпечивши компанії двісті шістдесят мільйонів щорічного приросту ефективності. двісті шістдесят мільйонів доларів в сенсі.
Ось, так ось, про що в мене згоріла дупа. Я працював як Java-розробник більше п'ятнадцяти років. Загальний стаж, як ви знаєте, набагато більше двадцяти років. Так ось, в мене було купа проєктів по переносу Java зі старої машини на нову машину. Найбільше з цих проєктів був, коли ми переносили одночасно вісім проєктів з Java вісім, ні, з Java шість, якщо я не помиляюсь, на Java одинадцять, з PostgreSQL на Oracle і з JBoss на WebLogic. Все одночасно. вісім проєктів одночасно переносили. І все було перенесено просто за лічені хвилини, тому що це Java! Ти просто перекладаєш, і все працює. Справді, там була ровно одна проблема, вона була пов'язана з third-party library, яка була просто тупо криво написана. І конфліктувала з тою бібліотекою, яка була встановлена вже в WebLogic. Все. Це ніяк не стосувалось переносу між шостою і одинадцятою Java. Я не вірю, що зараз перенести з на сімнадцяту Java це просто якийсь там просто жах, це складно. Я думаю, що хтось просто трохи на... набрехав, скажімо м'яко, да? Щодо того, що на кожен проект було потрібно п'ятдесят робочих днів. п'ятдесят робочих днів? Are you kidding me? Та ну нахер, ну це Java, ну справді. Просто босів Amazon трохи надрали програмісти, а вони такі: вау, це як класно. А програмісти Amazon такі: штучний інтелект, ти криса. Ми могли б там цілий рік, а то й два відпочивати, розповідаючи, що ми переносимо на нову Java. А ти просто падла і нехороший людина. Як так можна було зробити? Ну, от. Я думаю, що все це в це і впирається. Valve анонсувала Deadlock. Компанія привідкрила завісу таємничності навколо багатокористувацького шутера від третьої особи, який протягом кількох тижнів збирав тисячі гравців без жодного офіційного анонсу. Обожнюю Valve. Протягом серпня Deadlock поступово набирала популярність через систему запрошень. Гравці, які брали участь у тестуванні, могли запросити друзів, що сприяло стрімкому зростанню аудиторії. Станом на середину місяця гра досягла позначки у понад вісімнадцять тисяч одночасних гравців, а минулого тижня кількість збільшилась до сорока чотирьох тисяч. Хоча доступ до гри мали лише запрошені користувачі, Valve просила учасників не розповсюджувати інформацію про гру. Це попередження з'являлося на екрані завантаження, але, ну ви розумієте, до чого це призвело, багато хто його проігнорував, оскільки воно не мало юридичної сили, а ще тому, що не прочитали, як зазвичай. В результаті в інтернеті почали з'являтися відео з геймплеєм, а видання The Verge навіть Опублікувала огляд. Ви розумієте, який трешак? Deadlock – це шутер з елементами моба, що дуже неочікувано, як на мене, де команди по шість гравців змагаються на карті з чотирма лініями, на яких постійно з'являються хвилі ботів. Ну, прям Dota або League of Legends. Valve зазначила, що гра перебуває на ранній стадії розробки, тому в ній багато тимчасових візуальних елементів та експериментального ігрового процесу. Тепер Valve офіційно зняла обмеження на поширення інформації про Deadlock. Ну, звісно, після того, як The Verge їх злила просто тупо. Ну, що тут уже робити? І відкрила сторінку гри у Steam. Хоча гра і надалі доступна лише за запрошеннями. Очікується, що компанія активніше ділитиметься подробицями про проєкт. До речі, напишіть, ви чекаєте Deadlock? Я якось подивився, наче я не дуже люблю шутери, а тут third-person shooter, можна спробувати. Ну, подивимось на ціну. Сподіваюся, що він не буде безкоштовним. Я не настільки багатий, щоб грати в безкоштовні ігри. Науковці навчилися зберігати дані на основі Д Н К. Ось так. Пам'ятаєте, ми якось вам розповідали про комп'ютер, який містив живий біочіп, який треба було готувати. Я все ще лякаюсь, уявляю собі цю ситуацію. Ну ок, зараз вчені придумали, як зберігати інформацію в Д Н К. В вашому. <laughs> Ні, ні, я жартую. Але Джонні Мнемонік щось прям нагадує, погодьтеся. Так ось, американці вчені створили сховище даних на основі Д Н К, яке може зберігати інформацію з тисячі ноутбуків у пристрої розміром з губку для олівців. Ця революційна технологія здатна зберігати дані протягом тисяч років. Про це повідомляє видання Sci Tech Daily, посилаючись на дослідження, проведене вченими з Університету Північної Кароліни та Університету Джона Гопкінса. Ключовою особливістю нової системи є використання інноваційних полімерних структур, які називаються дендроколоїдами. Звучить не дуже, як на мене. Тому що дендро — це зрозуміло, це про растіння, а ось колоїди, ну ладно, не буду це коментувати, а то забанять ще. Так ось, вони збільшують щільність і надійність збереження даних. Раніше вважалося, що хоча Д Н К має потенціал для тривалого зберігання інформації, інтеграція з усіма функціями традиційних електронних пристроїв, таких як зберігання, стирання, перезаписування і читання даних, є неможливою. Цитую. Ми розробили полімерні структури, які називаємо дендроколоїдами. Вони починаються на мікрорівні, а потім розгалуджуються, утворюючи мережу нанорозмірних волокон, пояснює професор Орлін Валєв з Університету Північної Кароліни.
Ну, пояснив так не пояснив. Ці волокна дозволяють розміщувати Д Н К з високою щільністю без втрати її привабливих властивостей для зберігання даних. Кінець цитати. Ну, сказав багато, але не сказав нічого. Ця технологія дозволяє виконувати такі операції, як копіювання, стирання та перезаписування даних на Д Н К, аналогічно до того, як це робиться на жорстких дисках. Слухайте, ну, враховуючи мій досвід як бізнес-розробника, можу сказати, що майже в будь-якому бізнесі, навіть в нашому, постійно зберігається купа даних за минулі роки, яку просто, ну, трохи лячно вибрасувати, тому що раптом вона знадобиться для чогось. А якщо бізнес працює кілька десятків років, я майже впевнений, що даних там просто немає куди дівати. І такий носій даних, навіть якщо він буде дуже повільний, все одно дуже класний. Тому що зробити такий бекап, який, ну, хоча б раз на рік, да, який буде точно зберігатися і буде зберігатися тисячі років, це прям кльово. Я як підприємець одобрюю, прям клас. Молодці. Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі і ви цікавитеся програмуванням, то підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Продуктивного та мирного продовження тижня. Бувайте! Люблю вас! Єдина моя амбіція в житті – це якнайкраще грати рок. Сід Барретт, Pink Floyd.